Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург. Сьогодні ми поговоримо про жировики. Що це таке, чи всі вони однакові і що з ними робити. Очевидно, що жировик – це термін не медичний, а народний. Але що ж ховається за цим словом з точки зору медицини? В народі жировиками називають два види доброякісних новоутворень шкіри та підшкірно-жирової клітковини, а саме ліпоми та атероми. Зовні вони схожі між собою, але за своєю суттю та природою абсолютно різні. І тактика щодо їх лікування теж різна. Тож давайте розбиратись, хто є хто. Ліпома – це доброякісна пухлина з жирової тканини. Тобто правильніше називати жировиком саме її. Фактично, це звичайна жирова тканина, яка є в кожного з нас. Просто вона росте нерівномірно під всією поверхнею шкіри, а у вигляді сфери, тобто м'ячика, і тому з часом починає випирати над рівнем шкіри. Причини утворення ліпом до кінця невідомі, але є очевидна спадкова схильність. Тобто, якщо у ваших батьків, дідуся чи бабусі були ліпоми, то ризик утворення їх у вас зростає. А надмірна вага чи шкідливі звички тут ні до чого. Найчастіше вони виникають на спині, тулубі чи верхніх кінцівках. Вони переважно округлої чи овальної форми, м'які на дотик, рухомі і не спаяні зі шкірою. І при пальпації, тобто при дотику, вони абсолютно безболісні. Ростуть ліпоми досить повільно, але за роки можуть досягати великих розмірів і важити декілька кілограм. Вони не запалюються і не нагноюються. Тобто, якщо ліпома невеликих розмірів вас не турбує і не приносить вам жодного дискомфорту, її можна залишити в спокої. Якщо ж вона швидко збільшується в розмірах, приносить вам дискомфорт чи косметичний дефект, її можна легко видалити. Операція виконується під місцевим знеболенням. Ліпома видаляється повністю разом з капсулою, оскільки якщо залишити її шматочок, обов'язково буде рецидив. Після видалення ліпоми на шкіру накладаються шви. Якщо порожнина на місці, де була ліпома, велика, туди встановлюється дренаж. Оперувати ліпоми не обов'язково, але чим раніше ви звернетесь, тим меншим буде розріз для видалення ліпоми і, відповідно, менший рубець. І ще, зверніть увагу, що розмасажувати чи розім'яти ліпоми неможливо. І навпаки, травматизація утвору лише прискорить його ріст. Тепер поговоримо про атероми. Атерома – це кіста сальної залози шкіри. Кіста – це округлий утвір, який має капсулу, тобто стінку, і вміст. Такий собі мішечок з чимось.
У випадку атероми це шкірне сало, яке в нормі виділяється сальними залозами через протоку на шкіру для її захисту та зволоження. Якщо протока закупорюється, сальна залоза про це не знає і продовжує утворювати шкірне сало. Оскільки назовні воно вийти не може, то накопичується під шкірою, утворюючи атерому. Оскільки сало продукується постійно, то атероми ростуть набагато швидше, ніж ліпоми. Фактично, атерома – це наступна еволюційна форма білих та чорних цяток на шкірі. І оскільки сало має бути назовні, а не під шкірою, то фактично воно для нас є стороннім предметом і тому може викликати запалення. Тому атероми, на відміну від ліпом, схильні до запалення та нагноєння. Атероми найчастіше з'являються на голові, але можуть бути будь-де на шкірі, де є волосся. Вони більш щільні і менш рухомі, ніж ліпоми. Шкіра над ними може бути блідою або червонуватою. А ще в центрі інколи можна побачити чорну цятку, яка і є закупореною протокою. Всередині атероми знаходиться сальний вміст з неприємним запахом. Як я вже сказав, атероми схильні до запалення та нагноєння. В такому випадку шкіра над атеромою стає червоною, болючою, а можливе і підвищення температури тіла. Такий стан потребує невідкладного операційного втручання, розкриття та видалення вмісту атероми. Гнійні рани зашивати не можна і часто необхідне встановлення дренажу. Тому розріз після видалення такої атероми є набагато більшим, ніж розріз після видалення незапаленої планової атероми. А ще в разі запалення найчастіше не вдається видалити повністю капсулу атероми. Тому після таких операцій часто бувають рецидиви. Тобто пацієнт замість однієї операції отримує дві. Сумнівне задоволення. Тому атероми краще оперувати якомога швидше і не чекати, доки вони запаляться чи нагнояться. В такому випадку після видалення атероми накладається акуратний косметичний шов. Атерома видаляється разом з капсулою, і пацієнт повністю забуває про свою проблему. І ще одна ремарка. Атерому, на відміну від ліпоми, якщо сильно постаратись, можна видавити. Але я категорично не рекомендую цього робити, оскільки капсулу ви все одно не видалите, і атерома утвориться знову. А ще спроба її видавлювання може спричинити її нагноєння. Тобто атероми оперуємо в обов'язковому порядку і чим раніше, тим краще. Ліпоми оперуємо, якщо вони збільшуються в розмірах, приносять дискомфорт і косметичний дефект. І наостанок. Я знаю, що всім хочеться поприкладати щось зверху, щоб воно саме пройшло. Повірте, цього не станеться. Але якщо ви все-таки мені не вірите і хочете спробувати, то прикладайте хоча б речі, які гарно пахнуть.